Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про спроби відновлення строків по спадщині. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про те, що може бути, якщо людина була за кордоном та не знала про смерть родича. Чи можна відновити строк спадщини у такому випадку? Дуже актуальне питання останніх трьох років. Маємо справу, номер її шістсот дев'ятнадцять дріб двадцять дев'ять нуль шість дріб двадцять три. Вона дійшла до Верховного суду, тому маємо чергову чітку позицію з цього питання. Отже, у справі у липні двадцять другого року помер чоловік, після смерті якого відкрилася спадщина на належне йому майно. Спадкоємцями першої черги за законом були його дочка, син та дружина. Установлений законом строк спадщину прийняла дружина, подавши відповідну заяву до нотаріуса. А дочка дізналася про смерть батька з листа нотаріуса майже через рік. Донька подала до суду, щоб продовжити строк прийняття спадщини. У позові вона обґрунтувала, що з початком війни переїхала до Великої Британії та й перебуває там зараз, а мати та брат не повідомили їй про смерть батька. Суд першої інстанції відмовив у задоволенні позову, а апеляційний суд рішення скасував та надав додатковий строк. Цікава мотивація була у апеляції. Вони назвали поведінку матері та брата недобросовісною. Досить оціночна позиція, такого визначення немає в законодавстві про спадкування. Справа дійшла до перегляду в касації у Верховному суді, який вказав апеляції на їх помилкове судження та поставив крапку в цій справі. Отже, спадкоємець, який бажає прийняти спадщину, але на час відкриття спадщини не проживав постійно зі спадкодавцем, має подати до нотаріальної контори заяву про прийняття спадщини. Для заяви, для подання такої заяви встановлюється строк шість місяців з дня смерті спадкодавця. За позовом спадкоємця, який пропустив цей шестимісячний строк з поважної причини, суд може визначити йому додатковий строк. Але суд не може визначити поважними такі причини пропуску строку, як юридична необізнаність позивача щодо строку та порядку прийняття спадщини, необізнаність особи про наявність майна чи відкриття спадщини, не його похилий вік, непрацездатність, невизначеність між спадкоємцями, хто буде приймати спадщину, відсутність коштів для проїзду до місця відкриття спадщини, несприятливі погодні умови чи ще щось подібне.
Якщо у спадкоємця перешкод для подання заяви не було, а він просто не скористався правом на прийняття спадщини через відсутність інформації про смерть спадкодавця, то підстав для додаткового строку немає. Сама по собі незнання про смерть без встановлених інших об'єктивних, непереборних труднощів на вчинення дій щодо подачі заяви не свідчить про поважність причин пропуску строку. Верховний суд рішення апеляції скасував та залишив у силі рішення суду першої інстанції, тобто рішення про відмову надати додатковий строк. Таку позицію бажано знати та розуміти всім, хто може стикнутися з моментом спадкування за своїми родичами в цих непростих умовах. Моральні аспекти, звісно, в цій ситуації ми залишаємо за дужками. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Якщо моє відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, під ним вподобайку та натискайте кнопочку підписатися і кнопочку із дзвіночком, щоб підписатися на канал та отримувати сповіщення про нові відео. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!